Козаки були православними християнами, але їхня культура зберегла багато дохристиянських традицій, що прийшли ще з язичництва. Так виникло унікальне українське двовір'я. Прояви язичництва в козацькому житті. Козацький чуб, оселедець – символ сили. Вірили, що за нього Бог може витягнути душу з пекла. Це поєднання християнського образу з давніми язичницькими уявленнями. Народна медицина. Козацькі зілля, мазі, трави, припарки – це пряма спадщина язичницьких знахарів. Похоронні звичаї. Поруч із християнським обрядом у могилу клали зброю, люльку, горілку. Це стародавній символ дороги в інший світ. Купальські вогнища, колядки, веснянки – усе це язичницькі традиції. Козаки їх зберігали, хоч і жили в християнському світі. Образ характерника як чаклуна – продукт народної міфології. У ньому поєдналися християнські символи та дуже старі язичницькі вірування. Хоч козаки молилися Христові, у фольклорі лишилися згадки про Перуна, Дажбога, Велеса і Берегиню. Козацький світогляд – це унікальне поєднання православ'я та давніх язичницьких традицій.